Репетитор-волонтер. Дітей із соціально незахищених родин безкоштовно готують до вступу у виші. Акцію «Стань соціальним репетитором» оголосило об'єднання «Самопоміч». Інна щойно закінчила механіко-математичний факультет. Коли дізналась про благодійне викладання, вагань не було жодних.
В той час, коли я мала допомогу чиюсь, я завдяки комусь досягла того, що я маю зараз, а діти не мають цієї допомоги, я хочу їм допомогти. Ну, звичайно, і я з того маю користь, тому що за той час, поки я їх готую, я зрозумію, чи це моє. І я планую в майбутньому займатися педагогікою, якщо в мене будуть результати.
Учні на диво слухняні і старанні, бо приходити їх сюди ніхто не змушував.
Ну, моя мама була бухгалтером, мені подобалося.
Ми повторюємо, бо в принципі з часом все забувається, і нам репетитори допомагають повторити те, що ми забули.
Свіжий погляд на викладання іноді буває результативнішим, розповідає директор інтернату у Винник.
У нас дуже багато є дітей, здібних дітей, і, на жаль, не завжди шкільна можливості в школі дають підготуватися до вищого навчального закладу. І е, те, що приходять зовсім інші люди і е, пояснюють по-своєму, це теж є великий плюс.
А до «Самопомочі» вже зголосилось тридцять двоє безкоштовних викладачів, які готують до вступу у виші шістдесят шість дітей.